Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні хочу розповісти про два аромати від французького дизайнерського дому Zadig і Voltaire, засновник якого Тьєррі Жильє. Він є нащадком засновника бренду Lacoste. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вони почали з виробництва жіночого одягу. Далі у дві тисячі четвертому році вони почали виготовляти одяг для чоловіків у стилі рок та бохо, тобто вулична мода. З дві тисячі дев'ятого року в співавторстві з відомими парфумерами Zadig і Voltaire запускає парфумерну лінійку. Цікавий факт стосовно назви. Засновник бренду був прихильником творчості Вольтера, і його улюбленим героєм був Задіг, це герой його улюбленої повісті. А стосовно ароматів, про які сьогодні йтиме мова, це буде аромат для жінок, який світ побачив у дві тисячі шістнадцятому році. І я звернула увагу в першу чергу на чорну версію, тобто чоловічу версію цього аромату. А прихильницею саме цієї версії аромату, тобто жіночої версії, я стала не одразу, а після того, як я щільно познайомилась і ми разом з чоловіком користувались одним ароматом деревного напрямку в чорному флаконі, а років зо два, зо три мене підкорив саме цей напрямок в парфумерії – це ванільно-гурманський і східний напрямок. А цей же ж аромат я відчуваю яким саме чином. Спочатку при нанесенні тут яскравий рожевий перець. Саме нота перцю мені подобається в ароматах, особливо коли він згладжений лактонною нотою, а в цьому ароматі є така солодкувато-вершкова нота, яка по мірі розкриття аромату звучить спочатку молоком, потім пряженим молоком, потім переростає в згущене молоко і вже далі легкою вуаллю відчувається солодкими вершками. Також в ароматі відчутна горіхова нота за рахунок каштану.
Насолоджуюсь каштановим Zadig і Voltaire з вершковим присмаком.
І інколи в ароматі, коли вітряна погода, ледь-ледь відчутна нота жасмину, яка є в стартових нотах. І вже у сухому залишку цей аромат звучить ванільно-кремово, злегка солонувато за рахунок деревини і сандалу. І саме от сухий залишок і саме шлейф підкорив мене ось в цій білій версії аромату для неї.
У дві тисячі двадцятому році світ побачив аромат з назвою This is Love, і мені дуже імпонує колір флакону. Це чоловіча версія в наших патріотичних кольорах, в блакитному та жовтому, а жіноча версія аромату була виконана в жовто-рожевих тонах. Знову мою увагу привернув саме чоловічий аромат, і парфумеркою цього аромату є Наталі Лорсон. Власне, і для створення цього ролику я надихнулась а, відео неперевершеної пані Ольги з каналу Пані Рома, і нещодавно в неї вийшов випуск про парфумерку та її аромати Наталі Лорсон. Отже, вона є авторкою ось цього прекрасного аромату, який звучить водночас складно і просто. Піраміда тут надзвичайно проста, тут є нота неролі, тут є цитрус і тут є деревина. Але аромат, незважаючи на таку просту піраміду, звучить достатньо нішево. І загалом бренд Zadig і Voltaire я можу назвати бюджетною нішею, тому що звучання аромату, стійкість, його проекція дуже і дуже гідні. В цьому ароматі яскравий цитрусовий старт, в якому вгадуються і хвойні ноти, і знову я відчуваю тут ноту перцю, і духмяність цитруса, навіть якоїсь цитрусової олійки. В цьому ароматі доповнюється глибиною деревини. І потім аромат осідає на шкірі легким таким солонуватим навіть акцентом. Цей аромат я можу порівняти ароматом повітря морського узбережжя, ароматом хвойного лісу і ароматом чорного міцного чаю, в якому багато лимонів. І також цей аромат цілком гідно звучить на жіночій шкірі. Мені це дуже імпонує, подобається, як звучить от така різкувата нота, яка потім пом'якшується. Але коли влітку я цим ароматом користувалась, він звучить, ну, можна сказати, навіть інколи і брутально. І саме це і привернуло мою увагу, така самобутність звучання в цьому ароматі.
Ось нині, дві тисячі двадцять другий рік, і компанія Zadig і Voltaire випустила знову парний аромат. Вони зазвичай випускають парні аромати, мені це дуже подобається. Аромати начебто переплетені за рахунок деяких нот, і вони схожі по звучанню, є в них один такий характер спільний, але аромати кожен по собі самобутній. Так от, у дві тисячі двадцять другому році зараз побачила світ новинка з назвою Freedom. Аромати також гідні, і згодом я розповім також про цю новинку. Такою була моя коротка розповідь про аромати від Zadig і Voltaire з моєї парфумерної колекції. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з ароматами від даного бренду, і чи імпонує вам їхній стиль звучання, така своєрідна бюджетна ніша в сегменті люкс. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!